Рішення прийнято. Слідуюче про затвердження програми розвитку та підтримки громадських ініціатив у місті Старокостянтинів. Асоціація Агенція змін на дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять третій роки.
Враховуючи звернення громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» від сімнадцятого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, відповідно до постанови Кабінету міністрів України від третього листопада дві тисячі десятого року про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації та реалізації державної політики, е, пропонується, пропонується затвердити програму розвитку та підтримки громадських ініціатив у місті Старокостянтинові «Агенція змін» на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять третій рік.
А що, що, що має Я до вас дивлюся і так махаю вам, вам особисто. Я нікому не махаю нікому. Ви що казав? Да, да.
Е, є присутній голова громадської організації.
Іван Михайлович, давайте зачекайте, є депутати, запитання, відповіді, якщо буде...
Ні, то він як спів, ну, співдоповідач може йти, так, ну да, він же ж, він же ж цю програму... Підійдіть, будь ласка. Підійдіть.
Іван Михайлович,
Він же ж співдоповідач йде. Ну як?
будь ласка, запишіться на запитання.
Це що, запитання?
Що, що ще це да?
Е, на цей рік п'ятдесят тисяч.
Ні, да, трошки. Е, Афанасій, будь ласка.
У мене е, запитання до співдоповідача, до е, Сергія Худого. Е, відповідно, з прийняттям даної програми і виділенням цих коштів. Що отримає місто, ну, в цілому? Тобто, чи є потреба нам виділяти ці кошти, чи можливо залучити в іншому напрямку? Ну, тобто, я так розумію, ви просто маєте переконати депутатів, що ці кошти нам потрібні. Дякую.
Почекайте. Почекайте.
Ні-ні.
Зачекайте, будь ласка.
А він йде як співдоповідач в проекті рішення.
Де прописано, що ви співдоповідач?
В проекті рішення. В проекті рішення.
Нема прописано.
Ви що, забрали?
Ніхто не забирав звідти нічого.
А,
Депутат Афанасій, будь ласка, ви дали питання, вам дали відповідь, дали відповідь.
ні, то в мене є ще час, Микола.
Хорошо.
Я хотів би просто отримати до відповідь.
Давайте, давайте я, для, а, давайте я надам відповідь.
Я задав, ну, тобто в мене запитання до Сергія конкретно, я хочу, щоб він озвучив відповідно, які переваги отримає місто. Все.
Давайте тоді я відповідь надам.
Депутат Конопа.
Е, наша країна рухається у європейському напрямку. Е, всі ми знаємо, що у Європі е, са...
Які управління Економіку, ти що? Все, дякую. Е, Поліщук Андрій Миколайович. Іван Михайлович, ви відповіли на запитання?
Ні, ні.
А? Ну то відповідайте, що.
Ну то як же ж Степан Петрович не слухає?
Будь ласка, давайте.
Наша країна обрала напрямок руху до Європи. Всі ми, напевне, більшість у Європі були, можливо, хто по туризму, хто по діловим якимось справам, але всі ми знаємо, що в Європі саме громада вирішує питання, багато питань через громадські організації. Я рахую, що якщо в нас в місті з'являються такі прояви, їх потрібно, ну, підтримувати і розвивати. І повинна бути в нас, ну, не тільки одна громадська організація, таких громадських організацій повинно бути багато і в різних напрямках. І, ну, особисто моя думка, місто від цього буде тільки вигравати і розвиватись. Саме через громадські організації громада може втілювати багато своїх ідей, багато своїх проблем. І я думаю, нам потрібно, ну, до цього вже якось потихеньку йти. Ті пропозиції, які дає ця громадська організація, вони є на даний час актуальними, слушними, і, ну, я рахую, що нам потрібно їх підтримувати, і не тільки підтримувати, а й, ну, співпрацювати з ними, розвивати нові громадські організації в місті. І е, також ця громадська організація, скажімо так, на практиці вже показала, що вона може працювати з грантами, залучати кошти і реалізовувати певні проекти в місті. І таких громадських організацій взагалі повинно бути в місті багато.
Дякую. Поліщук Андрій Миколайович.
Депутат Поліщук, фракція «Укроп». Іван Михайлович, у мене таке запитання. Чи ви перевіряли рівень фахівців, які хочуть працювати і вносити зміни, і проводити якісь заняття? Чи є в них якийсь багаж знань, чи є якийсь досвід там за кордоном там, чи інших країн? І чим визначена саме така сума, яка сума там передбачається?
Це ось є таблиця, і е, район на цей рік передбачається облаштування та забезпечення діяльності центру сорок п'ять тисяч гривень, міський бюджет далі, грантові кошти
Скільки всього сума передбачається? Сума.
От на цей рік сорок п'ять тисяч гривень це облаштування і, і сорок п'ять на, про, на проекти ті, які будуть втілюватись в місті.
дев'яносто п'ять тисяч, так?
Так, да.
От. Е, наступне питання. Е, якщо ми сьогодні для е, наших відділів, от сьогодні на екологію, Вікторія Броніславівна буде пізніше доповідати, ми їй на навчання виділяємо десять тисяч на рік, а е, незрозуміло яким спеціалістам е, широким на морській дорозі е, будемо виділяти сто тисяч. То в мене запитання, то е, чим визначена саме така сума? Що вони нам будуть розказувати і чим вони нам будуть корисні? Якщо ви кажете про гранти, то в нас сьогодні є спеціаліст, да, який займає посаду, хай він займається грантами. А то виходить, ми фінансуємо і спеціаліста, який, два спеціалісти, які займаються грантами, і ще будемо фінансувати громадську організацію, яка також буде займатися грантами. І, ну, то давайте, якщо громадська організація, якщо вона хоче на добровільних засадах, хай членські внески, і за рахунок членських внесків чи спонсорської якоїсь допомоги, хай собі функціонує. А в нас є е, два фахівця, які ви казали, що потрібно нам необхідно прийняти, правильно? Хай вони займаються своєю роботою, хай займаються грантами.
Давайте я надам відповідь ще раз напомню. п'ятдесят тисяч це не, є, це не йдуть кошти на громадську організацію, це кошти йдуть на ті проекти, які виграють. Ми, наприклад, чи це з міської ради можуть також бути членами конкурсного того журі, яке буде определяти, які гранти потрібні нам для міста найбільше. Це, це можуть бути також і депутати в цій, цьому конкурсному журі, з міської ради можуть бути люди, і сорок п'ять тисяч на облаштування. Тобто сама громадська організація цих коштів вона собі, ну, скажімо так, вона собі не бере ніяких абсолютно коштів. Це, ці кошти будуть йти на розвиток громади, не громадської організації, а на розвиток громади.
Іван Михайлович, давайте кажіть те, що є, або подивіться туди, що там написано.
Завдяки цій, завдяки цій програмі ми зможемо вирощувати, ну, скажімо так, потенційних лідерів, да, які, які зможуть далі розвивати місто в тих чи в інших напрямках.
Все, дякую.
Навіть зможуть також працювати і в міській раді, і, і скажімо так, в співпраці з міській раді. Ну, е, я думаю, які б вони там не були, вони з нашого міста, і пропозиція поступила, ми її розглядаємо.
Все, дякую. Е, будь ласка, запишіться на виступи.
Е, Ваврищук, будь ласка.
Шановні колеги депутати, мій виступ буде коротким. Насправді хороша ініціатива, і ми самі, скажімо, ще повинні бути щасливі з того, що є громадська організація, яка працює, яка працює активно і яка хоче щось робити. Відповідно, відповідно, я хотів би зазначити, що коли ми не хочемо виділити буквально сорок п'ять тисяч чи п'ятдесят тисяч на громадську організацію, то це абсолютно абсурдно, тому що абсолютно в всіх містах, в багатьох містах, а ми йдемо позаду, є громадський бюджет участі. В нас в місті немає громадського бюджету участі. Чому? Міста виділяють, обласні центри виділяють мільйони, районні центри виділяють сто-сто п'ятдесят тисяч на громадський бюджет участі. В нас не існує такої програми. У нас не існує абсолютно нічого для розвитку громадськості. У нас існує тільки так, от сказав ось там, значить так воно має бути. І далі по всіх щаблах пішло. Давайте ми дамо шанс молодим людям громадській організації розвиватися. Що стосується фінансування, давайте запровадимо контроль, питань немає. Давайте, якщо ви хочете, хвилюєте, що громадська організація щось не так зробить, давайте створимо групу депутатську, які будуть мати доступ, які будуть перевіряти фінансування, які будуть потім звіт нам давати. Я не проти такого, скажімо, рішення, але не давати громадській організації, активній громадській організації розвиватися і робити для міста, ну це абсурдно. Тому я просив би підтримати, насправді це перша ініціатива така, давайте підтримуємо і не будемо, знаєте, ці дійсно, тут часто звучить політичні ігри грати. Підтримуємо, дамо людям можливість розвиватися. Дякую.
Степанишин Олександр Дмитрович, будь ласка.
Шановні колеги, я ні в якому разі не заперечую ініціативу громадської організації на здійснення будь-яких проєктів в місті Старокостянтинів, але вважаю, що фінансування даної громадської організації вони є на сьогодні передчасним. Поясню чому.
Такі громадські організації, які займаються різними проектами, вони, як правильно сказав Ваврищук Микола Васильович, є в багатьох обласних центрах, і нам на виконавчий комітет приходять дуже багато запрошень в різні грома-, в різні громадські організації на прийняття участь і на проведення навчання. Скажу, як функціонують дані громадські організації. Дані громадські організації вивчають громадську думку, вивчають думку, в зміни, дивляться в зміни в законодавстві і проводять навчання з тих чи інших питань. Це і з питань бюджету, з питань земельних, з питань соціального якогось захисту. На це все, якщо е, орган місцевого самоврядування, міська рада, хоче прийняти в цьому участь, це є платна, платні навчання, вони е, платять е, кошти, і якщо це їм цікаво, вони приймають в цьому участь. На сьогодні ми ще поки що не знаємо, що буде робити дана громадська організація і чи воно буде доцільно для міста, чи воно буде недоцільно. Я думаю, хай вона зафункціонує, покаже себе як громадська організація, а в подальшому, якщо це буде потрібно нашому місту, ми приймемо рішення і профінансуємо. На сьогодні я вважаю передчасним. Дякую. Поліщук.
Депутат Поліщук, фракція «Укроп». Я розумію, чому деякі депутати так лобіюють це питання. От. Тому що ми знаємо, багато що знаємо. Але в мене є, е, да, е, в мене є, Микола Степанович, е, пропозиція до вас. Якщо сьогодні ми будемо виділяти кошти для громадських організацій, щоб вони участвували в грантах, то тому давайте скоротимо дві посади, ті, що ми нещодавно прийняли, щоб зменшити навантаження на міський бюджет, і тоді будемо за рахунок цих коштів зекономлених будемо фінансувати громадські організації. Така моя пропозиція. Дякую.
Афанасьєв Олександр.
Шановні колеги, ніяким чином не хочу бути адвокатом відповідно громадської організації «Старокостянтинів небайдужий», але бажання рухатися вперед і бажання рухатися сучасним, тобто шляхом, дійсно в мене є. Я думаю, є у всіх колег-депутатів, які хочуть дійсно щось змінювати в цьому місті, не лише голосувати і піднімати руку за е, статистику, яку нам з року в рік вручають відповідно в цих стосах паперів, але дійсно е, реалізовувати і дати змогу в першу чергу нашим мешканцям, нашій громаді, тобто молодим е, лідерам, які, можливо, обов'язково прийшовши в громадську організацію, обов'язково зможуть реалізувати той проект, на який ми виділимо кошти. Мова йде про Умовну суму дев'яносто тисяч, наприклад, в цьому році. Тобто сорок п'ять тисяч це йде на ремонт приміщення, до якого вже долучилася районна рада, от, і відповідно своїми силами громадська організація робить. А інша сума сорок п'ять тисяч це йде саме на проекти, які будуть реалізовувати наші мешканці. Тобто, якщо діти, наприклад, восьмої, першої, третьої школи згуртуються, напишуть свій проект і подадуть відповідно даний проект е, через громадську організацію е, і відповідно е, те журі або та конкурсна комісія е, проголосує, можливо, це буде міська рада, е, конкурсна комісія з громадською організацією, можливо, інші, тобто е, визначиться, от, і проголосують, то в даному випадку, наприклад, буде та, е, та група осіб, ті діти, будуть реалізовувати проект за ті ж самі кошти. Буде це п'ять тисяч. Ця сума надійде з сорока п'яти тисяч гривень. Відповідно, така от ситуація. Мова про, йде про те, що е, лідери, не лідери громадської організації і так далі, тому подібне. Я думаю, всі ви знаєте, що саме завдяки громадській організації нещодавно навіть обласним бюджетом було виділено кошти, які надійдуть на місто, і е, я чомусь не знаю, наприклад, таких прикладів е, роботи там відділу економіки, хто там займався грантами, а саме кошти по проекту «Сортуй сміття» в співфінансуванні саме е, можна завдя, е, ну, завдячувати саме громадській організації. І тим, і тим,
Яке? Яке сортуй сміття? Хто зробив що?
я думаю, Сергій більше розкаже про ті кошти.
Що розкаже?
От. І відповідно, і відповідно, е, Google в пошук вам, відповідно, будете знати.
Що ви що? Що там написано?
Сортуй сміття, ведіть сортуй сміття, кошти, які передбачені, наприклад, завдяки громадській організації Старокостянтинів небайдужий. От. І тому я думаю, що, я думаю, що бюджет дві тисячі дев'ятнадцятий рік, графа інші заходи та заклади молодіжної політики в тридцять тисяч і заходи державної політики з питань дітей та її соціального захисту п'ятнадцять тисяч, це ганебна, це ганебні цифри порівняно з тим, скільки ви наїдаєте в транзиті.
Дякую,
Дякую.
Е, депутат Афанасьєв, я прошу припиняти популізм. Хто куди ходить, хто де відпочиває за свої гроші. Не ще раз кажу, у вас наглості безмежно є, розумієте? Оце закиди ваші, де вже дістали всі. Будь ласка, шановні депутати, виступили всі. Будь ласка, я ще раз кажу, куди ви спішите?
Шановні депутати, дайте слово, будь ласка. Я ви вирішуєте сьогодні долю програми, автором якої.
Я прошу зупинити, я хочу надати вам слово, ви чого, ви чого тут цього керуєте?
Я не керую, я прошу.
Що, нащо, я, я веду сесію, чи ви ведете сесію вже кінець кінцем?
Присядьте, будь ласка.
Присядьте, надамо вам слово, як має бути.
В проєкті е, ще, я прошу, я прошу вести на сесії депутата Афанасьєва.
Я не переживаю взагалі.
Вести себе на сесії, як на сесії депутата. Е, шановні депутати, є е, голова громадської організації.
Звісно, да.
В порядку денному не маємо надання слова співдоповідача. Е, для того, щоб надати слово, прошу е, надати слово, проголосувати, надати слово співдоповідачу.
Його нема співдоповідачом.
Є порядок.
Для всіх сьогодні буде порядок.
Всіх порядок такий.
Ви сьогодні передивіться відеофіксацію, подивимося, чи ми для одного голосували.
Значить, ще раз наголошую, це,
Як для всіх, то для всіх.
будь ласка.
Не розказуйте.
Я ні.
Що ви боїтеся молодих людей? Чого ви боїтеся?
Ой, Боже, вас злякати. Ви щось робіть реальне. Покажіть реальну роботу.
Діло ваше. Дивись за собою, Сережа. Дивись за собою. Нормально все. Да.
За п'ятнадцять, проти нуль, утрималися один, не голосувало дев'ять. Рішення не прийнято, так? Чи прийнято? Прийнято.
Доброго дня, шановні депутати.
Зупиніться, будь ласка, Гаєвський, подивіться, як я голосував. Ви чого висловлюєте? Ви подивіться, як голосував я. Хватить тут демагогією займатися, те, що ви займаєтесь. Ви демагогією займаєтесь.
Пане Андрію, ви куди? Вам не цікаво послухати думку громади, ні? Ага, ну добре, ясно. Угу.
Все, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, дякую вам за надане слово.
Ви чого не включили це?
З такими потугами, звісно, я не
Включіть, що?
Три хвилини.
я не сподіваюся, що міська рада так тяжко <clears throat> готується до того, щоб послухати громаду і представників нашої організації, але тим не менше, хоч і в нас в залі депутатів різко поменшало раптом, але я хочу донести до вас свою думку і донести вам користь від цього проекту, яке отримує наше місто. Отже, сьогодні мова піде про гроші. Про гроші. І я думаю, всі, кожен з вас мав в своєму житті таку річ, коли позичав комусь гроші. Якщо не позичав, то сам, то в когось позичав. І ви повинні знати, що Для того, щоб ви позичили комусь гроші, потрібно було, щоб три умови. Перша умова – це ті гроші повинні бути у вас в наявності. Друга умова – це людина, яка у вас е, ті гроші просить, повинна знайти до вас підхід, щоб ви їй е, дали ті гроші. І третя умова – це те, повинна бути довіра. Тобто ви е, зможете дати людині ці гроші тільки тоді, коли ви їй довіряєте. Для чого я привів цей приклад? Мова у нас йде про гранти і інвестиції. Більше року вже в міській раді, я часто присутній, це питання озвучується і говориться. І, на жаль, не знаю, можливо, я не маю достатньо інформації, але складно поки з цим питанням. Чим наш проект допоможе у вирішенні цього питання? Перше, щодо наявності грошей у позичальника. За інформацією спеціалістів у сфері грантової підтримки, в Україну щороку виділяються великі суми, особливо в наш час, для підтримки різноманітних проєктів. Але до вісімдесяти відсотків цих коштів повертаються назад. Повертаються назад, тому що в Україні нікому їх взяти. А чому нікому їх взяти? Ми переходимо до двох питань, власне, в яких наш проект може допомогти. Перше – це вміння подати заявку, вміння попросити ці гроші. Для того, щоб грантодавець чи інвестор виділив вам гроші, він повинен розуміти, на що ви їх просите, і він, бачите, повинен чітку потребу. Для цього потрібно правильно сформувати заявку. Саме на цих тренінгах нашої агенції зміни під час реалізації цієї програми ми будемо вчити цьому, як правильно заповняти такі заявки. Другий момент – це довіра. Довіра, я хочу наголосити, це дуже важливий пункт. Щоб людині передали гроші, їй потрібно довіряти. Те саме стосується і міста. Сьогодні проект нашої громадської організації був підтриманий міським головою, що підтверджується листом за його підписом, який він направив на Корпус миру С Ш А, і де він запевнив про підтримку цього проекту з боку міської ради. Другий момент, ви знаєте, що у нас працює волонтер Корпусу миру С Ш А, і цей проект розробляється у співучасті з цією організацією, і зрозуміло, що участь міської ради спільно з Корпусом миру в реалізації якогось проекту е, збільшить е, е, такий рівень довіри до нашого міста і до нашої громади.
Щодо суми коштів,
Я перепрошую, час закінчився. тридцять секунд.
тридцять секунд. Щодо суми коштів, фактично на наш проект виділяється тільки сорок п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч йде на реалізацію тих проектів, які будуть реалізовуватись в місті. Чому така маленька сума? Тому що в проєкті вже бере участь районна рада, яка профінансувала його і продовжує фінансувати. Ми вже працюємо над реалізацією цього проекту і лише просимо місто долучитися. І в проєкті бере участь Корпус миру, комісія, яка в Вашингтоні розглянула цей проект, прийняла, підтримала і виділила гроші. І, власне, значну частину витрат ми покриваємо за гроші районної ради і Корпусу миру. Ці кошти, які будуть виділені міською радою, будуть направлені лише на участь працівників міської ради або людей нашої громади в цьому проєкті. Запрошуємо всіх на проведення наших заходів і тренінгів, незалежно від того, яке сьогодні буде голосування. Дякую за увагу.
Дякую. Все, всі виступили. Ставлю на голосування. За дванадцять, проти нуль, утрималось п'ять, не голосувало вісім. Рішення не прийнято. Все, дякую. Переходимо далі до слідуючого питання.